Я в техноблогінгу вже більше 10 років і вважав, що бачив все і мене вже нічим не здивуєш. Ну, ось скажіть мені, розумний телевізор Smart TV можна назвати мобільним пристроєм? І я казав, ні, як взагалі така ідея може прийти на думку? А виявилося, що Smart TV може бути мобільним. Просто уявіть собі ситуацію. Наприклад, ви виїхали на дачу, сидите на терасі, навколо там спів пташок, повітря чисте, поряд чашка кави і ось у цей момент ви вмикаєте телевізор десь серед поля. Не ноутбук із крихітним екраном, не смартфон, який через годину сяде, а повноцінний 32-дюймовий телевізор. І головне, без жодної розетки. Ви просто берете його із собою куди завгодно, або просто переміщуєте по своїй оселі теж куди завгодно, без прив'язки до розетки. Сьогодні ми дивимося на такий пристрій. Це Thomson Go TV, єдиний на ринку телевізор із вбудованим акумулятором. Я бачив дуже багато розумних телевізорів і оглядів телевізорів на каналі у нас дуже багато, але всі вони прив'язані до розетки. Хочеш винести його на балкон, наприклад, тяни продовжувач. Хочеш на двір, шукай генератор. А Thomson вирішили зробити, ну майже неможливе, взяти повноцінний Smart TV і дати йому батарею. Ну, це як коли ноутбук колись став портативним пристроєм, і ми отримали свободу працювати будь-де. Те ж саме зараз відбувається з телевізором. Що тут важливо зрозуміти? На ринку немає жодного іншого аналога. Планшети, ну так, вони автономні, але це маленький екран, який не підходить для компанії чи вечора з фільмом. Смарт-панелі, вони класні, але завжди прив'язані до кабеля живлення. А тут перед нами 32-дюймовий екран, Smart TV на Android і вбудований акумулятор. Просто уявіть, що ви можете без жодних обмежень перемістити телевізор у будь-яку точку свого простору. Thomson Go TV може працювати до 4 годин без підключення до електрики. Це означає, що ви можете повністю подивитися футбольні матчі з друзями на подвір'ї або влаштувати кіновечір у спальні, навіть якщо ремонтники ще не довели розетку. Або на кухні. Легко поставив телевізор, готуєш і паралельно дивишся, наприклад, кулінарний майстер-клас на YouTube. Або, наприклад, дитина хоче мультики у дворі під час пікніка. Без проблем береш телевізор і виносиш його туди. І що важливо, батарея не сідає за 20 хвилин, як у багатьох портативних гаджетів, а реально тримає кілька годин повноцінного використання. Сам телевізор легкий у конструкції, головне, має коліщатка та регульовану стійку, це дуже важливо. Це не просто телевізор на підставці, а дійсно мобільний пристрій. Ви можете змінювати висоту під екран, щоб зручно дивитися і лежачи, і сидячи, і навіть в будь-якому приміщенні. Ви просто буквально берете його однією рукою і перекочуєте з вітальні, наприклад, у спальню. Це дрібниця на перший погляд, але коли починаєш користуватися, ти розумієш, наскільки це практично і чому цього не було раніше. Всередині у нас Повноцінний Android TV. Це означає, що у вас одразу є доступ до YouTube, Netflix, TikTok, Deezer і інших сотень застосунків. І все це працює так само швидко, як на сучасних смарт-телевізорах. Відкриваєш застосунок за секунду, перемикаєш відео без підвисань, навіть соціальні мережі відображають відео і гортають стрічку плавно, майже як на смартфоні. На Netflix запускаєш серіал, якість відмінна, нічого не відвантажується годинами. І дехто може сказати, ну це ж все ж таки не 4К. Так, звісно, це не 4К, але ж треба було досягти якогось балансу якості зображення і енергоспоживання. Але в принципі для діагоналі 32 дюйми HD Ready із роздільною здатністю 1366 на 768 точок це в принципі оптимальний баланс. Картинка чітка, деталізація достатня, щоб дивитися фільми, спортивні трансляції чи навіть грати через підключення консолі. А ще тут дуже хороша яскравість і кольори. Картинка виглядає соковита, і навіть при денному світлі на балконі все видно без проблем. Ще одна річ, яку важливо згадати. Thomson використовує панелі з найвищим рівнем якості, стандарт А+ по допуску пікселів, тобто ви отримуєте екран без битих точок із максимальною чіткістю та контролем якості. До того ж, на телевізор діє 3 роки гарантії. Це вже рівень упевненості виробника у власному продукті. І важливий момент: Thomson – це європейський бренд зі своєю історією та стандартами, які відповідають ринку ЄС. У телевізорі навіть є Dolby Audio, і він коштує там майже 300 баксів. І звучить все це несподівано круто. Два динаміка по 8 Вт дають відчуття реально об'ємного звучання. І ми запускали трейлер нового блокбастера, і все реально чутно, як звук, наприклад, розходиться по кімнаті.
Mr. Fantastic. Invisible Woman. Human Torch.
I love you, Johnny!
And the Thing. Hey, what time is it? Say the date. That's not really something I say. It's clobbering time!
Навіть музику можна послухати, є баси, а під час футбольної трансляції коментатор звучить теж чітко. Для портативного телевізора це рівень, який дозволяє не тягнути за собою колонки чи саундбар. І коли дістаєш Go TV з коробки, перше, що кидається у вічі, це тонкі рамки. Він виглядає сучасно. Підставка на коліщатках додає відчуття, що це щось нове, не схоже на звичний телевізор. Я коли в перший раз побачив телевізор з цією підставкою, такий, а чому до цього ніхто ще не дотямив? Монтаж дуже простий. Закріпив ніжку, виставив потрібну висоту і все. Це той випадок, коли ти можеш самостійно зібрати пристрій буквально за пару хвилин і без інструкції. І найголовніше, це коли ти вперше пробуєш використовувати цей телевізор без дротів. Тобто вмикаєте кабель живлення і телевізор не гасне. Він продовжує працювати. Запускаєте YouTube, переглядаєте ролик, все працює. І це реально змінює звичку. Тут також є індикатор заряду, зелене світло означає, що це повна батарея, жовте Залишилося десь близько 1,5 години, а червоне — час заряджати. І ось зараз ми просто беремо телевізор і перекочуємо його у сусідню кімнату за 20 секунд. Потім перекатили його у кухню, і там дивимося огляд якогось рецепту. І все це без кабелів і пошуків розетки. Чому ніхто не дотямив до цього раніше? Thomson Go TV – це не другий телевізор на кухні, це реально універсальне рішення. Він підходить для вечірніх переглядів фільмів у вітальні, для кулінарних шоу на кухні, для дитячих мультиків у дворі, для трансляцій спортивних матчів із друзями на балконі. Це екран, який завжди з тобою там, де ти хочеш. Якщо що, його можна взяти із собою в автівку і перевезти кудись на дачу або на пікнік. А ще це гарне рішення для проведення якихось івентів і презентацій. Колись телевізор означав кабелі, тумбу, стіну, розетку, меблі. А такий форм-фактор може підійти багато кому. З Thomson Go TV ти дивишся улюблений контент там, де тобі комфортно. Друзі, ось такий незвичайний огляд у нас сьогодні. Я коли побачив цей телевізор, я такий, ну це реально щось нове. Телевізор з акумулятором і з колищатками. Треба дивитися. В описі до цього відео буде вся додаткова інформація, ціни, конфігурації. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!